Поки друга частина фільму «Дюна» продовжує отримувати найвищі оцінки від критиків та глядачів і збирати величезну касу, чим тішити акторів з компанією, у кузні норвезької студії funcom продовжують створювати виживач у цьому всесвіті під назвою Dune Awakening. На жаль, дата релізу поки не оголошена, навіть попередню рік не вказали, хоча, можливо, це буде протягом дві тисячі двадцять четвертого. Проте вже встигли показати трохи геймплею та поділитися деякими подробицями майбутньої гри. Саме тому в цьому відео, яке увійшло до рубрики «Все, що відомо», я зібрав докупи всю інформацію і поділюся нею з вами. Тому сідайте зручніше, ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Якщо хочете завжди залишатися у грі та насолоджуватися максимальними налаштуваннями графіки, то ноутбук ROG Strix SCAR вісімнадцять саме для вас. Має на борту відеокарту Nvidia GeForce ар ті екс сорок дев'яносто, процесор Intel Core ай дев'ять чотирнадцятого покоління. Все це приправлене вісімнадцятидюймовим два і п'ять ка дисплеєм Nebula ейч ді ар та частотою оновлення двісті сорок герц. Працює ROG Strix SCAR вісімнадцять дуже й дуже тихо, адже має технологію пасивного охолодження. Тому заважати комусь на парі або роботі вам не доведеться. Маючи цей пристрій, ви цілком та повністю забудете про системні вимоги ігор, адже кожний новий проєкт даруватиме вам максимум графіки. Для вас залишив посилання в описі. Придивіться. Спершу давайте одразу розберемося із жанром, бо досить велика кількість гравців досі вважає, що це буде або ер пе ге, або щось на кшталт Star Wars Jedi від Respawn. Ні, жанром виступатиме виживач з елементами mmo, щось подібне до Ark чи Enshrouded. Причому соціальний елемент взаємодії з іншими гравцями в грі може бути дуже потужним, проте про нього трохи згодом. Чи буде Awakening пов'язана із фільмами, що ми могли побачити в кінотеатрах? Ні, це буде власний часовий проміжок, і він ніяким чином не буде пов'язаний із головними героями саги. Що з якоїсь сторони може трохи вас засмутити, проте враховуйте той факт, що таким чином розробники звільняють для себе поле для творчості та змогу впроваджувати якісь нові ідеї, фішки та сюжетний розвиток. Проте також варто зауважити, що розробники співпрацюють із Legendary, і останні поділилися із ними різними напрацюваннями з фільму та навіть провели екскурсію для художників у місце, де знімали фільм. Плюс продемонстрували різноманітні павільйони та бази, які були спеціально побудовані для фільмів, що допоможе грі бути більш автентичною. За кого ж нам доведеться грати? За ноунейм персонажа, який потрапив одразу у не найкращі умови виживання. Ваша подорож буде починатися з того, що ви відчуєте справжнє виживання на планеті arrakis та й усі класичні елементи survival ігор. Чому наш герой розпочинає з самого дна, невідомо, поки цей елемент історії засипано піском. Проте на початку гри вам доведеться займатися дійсно своїми базовими потребами. Першочергово потрібно дістати воду. І з водою на arrakis, як ви знаєте, є невеличка проблемка.
Ви матимете декілька способів її дістати. Наприклад, з рослин, але будуть наслідки. Герой виблює і отримає, скоріше за все, якийсь дебаф. Пересуватися буде досить небезпечно. Легендарний та найбільш упізнаваний елемент дюни, піщаний черв'як, у грі буде присутній. На ньому кататися змоги не буде, і перемогти його ви теж не зможете. Тобто, якщо побачили, тікайте, що є сили. Як зазначає Джо Бейлс, головний креативний директор, піщаний черв'як буде зроблений скоріше для створення дискомфортних умов для вашого існування. Якщо дослівно, то механізмом для створення напруги. Проте взаємодіяти із ним якимось іншим чином можна. Наприклад, ви берете і ставите ударник в якомусь місці, таким чином заохочуєте черв'яка піти саме туди, а самі використовуєте момент, аби кудись пройти, когось перемогти чи ще щось зробити, аби вам банально не заважала ця величезна істота. З'явитися, до слова, вона може в будь-який момент і застати вас зненацька. Окрім черв'яка, на сонці вам постійно перебувати теж не варто, будуть проблеми, тому доведеться завжди шукати тінь. Подорожуючи планетою, ви, звісно, що будете збирати різноманітні ресурси. Серед відомих на цей час це вода, каміння, мідь, залізо та сталь. Завдяки ним, та я сподіваюся, багато чому іншому, ви врешті-решт зможете побудувати свою базу. Будівництво в грі, варто зауважити, не якесь неймовірне, воно скоріше реалізовано в нормальних рамках жанру виживання. Тобто чогось прям вау ми поки не побачили, хоча будувати просто цікаво. Вимахавши врешті-решт свій прихисток, ви можете займатися крафтом та поліпшувати своє перебування на планеті. Наприклад, можна створити зброю, спорядження та одяг. Кожен елемент, наскільки я зрозумів, буде мати свій рівень. Адже з часом верстаки, які ви будете використовувати для крафту, можна буде покращувати. Вони, в свою чергу, дозволять вам крафтити значно кращу зброю, спорядження та одяг. Цікавим елементом, про який розповів Джоел Бейлс, буде соціальний, і він може, як не дивно, розпочатися із вашої бази. Адже збудувавши щось неймовірне, ви можете зберегти креслення цього будинку і продати якомусь іншому гравцеві, або просто подарувати другові. Таким чином ви будете виходити на ринок гри, обмінюючись з іншими гравцями та купуючи потрібні вам, наприклад, ресурси. На початку відео я сказав, що гра буде розпочинатися як звичайне виживання, а закінчуватися як щось політичне, зі своїми внутрішніми інтригами, і це дійсно так. Закривши свої базові потреби, побудувавши величезну базу, скрафтивши, наприклад, орнітоптер, ви вже не настільки будете страждати від черв'яків і зможете нарешті приймати участь у різних політичних подіях, маючи свою вагу. Тобто ваш фокус почне змінюватися. Розробник це назвав як виживання, яке переростає в політичне виживання. Реалізацію цієї ідеї я хочу побачити найбільше. Окрім того, ви можете допомагати якійсь фракції, наприклад, Атрідам чи Харконенам. Проте майте на увазі той факт, що допомагаючи одним, ви будете погіршувати стосунки з іншими, проте отримаєте різні прикольні штуки. До того це допоможе відкрити вам нову гілку захоплюючих історій, квестів та контрактів. До речі, стосовно квестів і тому подібного. Класів у грі не буде, ви можете використовувати різні види діяльності. Якщо ми говоримо про бійцівські якості, то ви можете вивчати рукопашний бій, дальній, різноманітні здібності та транспорт. Можете вивчати все це у довільному порядку та комбінуючи як захочете, або в залежності від вашого підходу до геймплею. Аби щось розпочати вивчати, першочергово вам доведеться знайти тренера, який на цьому буде спеціалізуватися. Проте спочатку вам доведеться виконати його контракт, після чого він розпочне ваше навчання. Давайте трохи відволічемося, адже я хочу подякувати спонсорам каналу за вашу підтримку. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Дякую вам. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Хлопці, ваші внески неймовірно вагомі, потужні та стабільні. Щиро вам вдячний. Плюс подяка всім, хто підтримав донатом. Проте, любі глядачі, першочергово обов'язково підтримуйте Зе Ес У. А ми продовжуємо і робимо висновки. Здається, що на нас чекає досить цікавий проєкт у всесвіті Дюни від досвідченої команди розробників. Також хотів би додати один цікавий момент. Креативний директор розповів про таку штуку, як мінливий пісок. Це П В П-зона, на яку час від часу буде налітати шторм та повністю змінювати ландшафт. Простими словами, наскільки я зрозумів, локація буде кожного разу оновлюватися та дивувати гравців. Сподіваюся, реалізують це круто. А що ви думаєте стосовно Dune Awakening? Пишіть свої думки в коментарях. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео і як вам фільм?